Добрий день! Сьогодні ми попрацюємо із такою цікавою платформою, ось Ornament Name. Тобто тут можна створити свій орнамент. Чому нам потрібна сьогодні ця платформа? Для того, щоб ми зробили невеличкі такі ескізики для листівок, які будуть відправлятися нашим хлопцям, які нас захищають. Тепер дивимося, як працювати з платформою. Посилання буде під відео. І ви, коли переходите на головну сторінку, натискаєте «Створити орнамент». Тобто ви можете навіть не реєструватися, якщо є бажання, звісно, зареєструйтеся. Там можна тоді зберігати в своєму кабінеті те, що ви створите, але, в принципі, нам для початку можна просто навіть без реєстрації. Натискаємо «Створити орнамент». Ну, звісно, чекаємо, доки воно підвантажиться. І що ми бачимо? Е, у нас є посередині нашого монітора робоча область, там, де ми будемо безпосередньо працювати. Зверху дивимось, у нас тут є певні інструменти. Що це таке? Як будуть виглядати наші зафарбовані клітинки? Вони можуть бути суцільним квадратом таким, а можуть бути як начебто вишивка хрестиком. Тобто індивідуально, як вам сподобається, можете обрати. І далі, що нам ще дуже важливо, тут є заливка кольору. Тепер дивимося праворуч. Тут у нас є і наш алфавіт, далі у нас є абетка, тобто алфавіт, це ось бачите англійською, згорнула. Далі у нас є абетка, це вже нашою мовою. І, звісно, ще можна додавати потім різні елементи, можна додавати цифри і можна додавати декор. Власне, тепер пояснюю, як це працює. Ліворуч є стовпчик, який показує букву, яка вона є для нас. Тобто ми бачимо А, Б, В, Г, Г, ну і так далі. Праворуч ми бачимо, як ця буква зображається в орнаменті. Тобто ви можете потім пізніше погуглити про бродівське письмо. Тобто раніше, коли вишивали, могли закодовувати в ці схеми певні слова. Не просто вишили там собі квіточку, виноградик, да, як вам здається. А це могло бути якесь слово, побажання там добра і різноманітні такі речі. Тому саме ми сьогодні будемо спробувати, ну, от створювати такі, як можна сказати, закодовані побажання на, на позитив. Наприклад, беру я собі, хочу закодувати слово «захисник». Гортаю вниз, знаходжу «З». І бачу, що в мене вони різні є ось значки. Чим вони відрізняються? Це ось вони по вертикалі, по горизонталі, а самий правий рядочок, ось крайній, він по діагоналі, показує, яка різниця. Вибрала «З».
І от він у нас, тобто можна його ставити, він у нас такі будуть прямі малюночки, тобто їх доцільно ставити, наприклад, ну так по центру, приблизно по цих синіх смугах. Тобто нам тут відцентровують. Ви вибрали начебто один елемент, але він відображається, бачите, іще три рази. Тобто з цього ми можемо зробити. Під час цього можна змінювати кольори, але мені, наприклад, подобається червоний, тому я його залишу. Ось показую, тут можна. І можу я вибирати З або, наприклад, яка виглядає спереду, або можу вигляд, вибрати ось З, і вона у нас буде трішечки повернута. Тобто її можна і так використовувати. Але зазвичай більшість цих елементів доцільно ставити, наприклад, по боках. Тобто це ось є дві букви З. Так, мені дві не потрібно, я можу натиснути «Відмінити». І ось тут, дивіться, ще у нас є різні позначки, забула сказати, що можна повернути проти годинникової чи за, можна відобразити вертикально, а можна просто, наприклад, нажати цей елемент і ось отак видалити. В мене за, е, залишаю отаку, і тепер говорю про бродівське письмо і про наші символи. З, е, зазвичай починаємо працювати від середини, тобто перша буква зазвичай знаходиться всередині. Ось з. Далі вибираю захисник. Ну, так як в мене є зверху була вертикальна, горизонтальна, я захотіла взяти діагональ. І я візьму собі, хай буде чорний колір. І, наприклад, можу його поставити так, а можу поставити ось так, як мені заманеться. Поставила за, далі йду Х шукаю. І мені подобається не плюсик, а от саме тут. Як ви бачите, візуально більшість, більшість букв навіть схожі е, по писанню. Тобто Х справді схоже таким хрестиком. Зроблю її червоною. І можу її, наприклад, поставити сюди захисник. І шукаю. Ну, мені подобається, мабуть, оця навіть більше. І я для цього можу вибирати чи чорну, чи, е, в принципі, яку заманеться. І тут уже можу додавати по боках ці букви, тобто не обов'язково, що все воно йде ось такими гілочками, тобто починаємо від середини захисник, да, а потім уже налаштовуємо поруч ці букви. Хай, в принципі, і так буде. Так, це в мене була И. Тепер мені потрібна С. Хай буде ось така С. І їх, бачите, можна трішечки накладати одну на одну. Тепер потрібна мені Н. Ну, я можу взяти знову ось таку.
Так, і навіть їх отак одна до одної приєднувати. І знову мені потрібна И. Я вже брала діагональну, тепер цю обираю. І можу її прилаштовувати навіть поверх деяких елементів. Така дуже велика виходить, треба кудись поменше. Зараз подумаю. Ну, хай навіть так. Захисник, і лишається в мене К. І я візьму таку діагональну. Так. Час від часу може вискакувати отака річ, ви її закриваєте. І тоді вже остаточно дороблю, чи захотіла я сюди, наприклад, якось отак трішечки. І, в принципі, в мене готове. Як далі працюємо, коли ви хочете зберегти? Якщо ви отак зберегти картинку, то вона найімовірніше збережеться пустою. Того ми натискаємо «Зберегти, додати в галерею». І ось тут тоді, коли з'являється, це воно хоче, щоб ви зареєструвалися, але можна без цього. Натискаємо тут правою кнопкою миші «Зберегти картинку як». І вже, власне, зберігаємо туди, куди нам потрібно. От у мене тут тисячі папок, я зберегла приблизно в ту, яку я запам'ятаю. <clears throat> І, власне, тоді я можу відкрити, подивитися, як воно збереглося. Ось, прекрасно, супер збереглось, мені подобається, вона цікава. Я відкриваю. І тоді, якщо мені е, хочеться ще щось додати, я можу відкрити цей самий файл у Paint, звичайний переглядач е, зображень, можна в ньому щось відкоригувати, коли нам потрібно додати якісь деталі. Натискаю «Відкрити за допомогою Paint». І от, власне, тут я можу тоді розтягнути. Наприклад, ось виділила це кнопкою Delete, видалила. І можу перемістити, наприклад, сам цей малюночок трішки сюди, а навколо, наприклад, додати рамки. Ну, це особисто мені захотілося. Ви мені можете відправляти, якими ви захочете. Виділяю, щоб в мене був квадрат правильний з натиснутим шифтом, намалювала і приблизно тоді намагаюся по центру. Тобто тут у нас є білі крапочки по обводці, і отут можна додати. Потім, наприклад, заманулось мені трішечки додати ось такого, наприклад, якогось прямокутника дивного. Намалювала, потім клавішами управління курсором із клавіатури перетягнула трішечки.
Приблизно виставила, як мені сподобалось, і можу для цього, наприклад, використати червоний колір. І так само можу додати зверху, але мені вже подобається моя рамочка, тобто у мене вже все готове. І потім, коли ви мені надішлете ваші чарівні, неймовірні, ось такі якісь закодовані слова, тобто ви можете використати чи дякую, чи захисник, чи, можливо, там мирного неба, це взагалі буде така якась дуже велика емблемка, чи якісь отакі слова, я їх буду роздруковувати і скоро передамо нашим хлопцям. Всім дякую за заняття, дуже чекаю ваших робіт. До побачення!